Ті з капустою, ті з картошкою.
У нас ще багато всяких сюрпризів.
Вареники із капустою до другої святої вечері у першому добровольчому хірургічному шпиталі ліпить нацгвардієць Михайло Бастило із Київщини. Заліплює вареники, каже захисник, як його бабуся вчила. Але поки, пояснює, працює лише правою рукою. Ліву лікують після важкого поранення.
Важче. Ну, вдома якось полегше буде. Треба з найважчого пробувати, щоб воно краще вийшло.
Як готують святу вечерю на Кіровоградщині, роблячи вареники із картоплею, пригадує військовослужбовець Євгеній Твердий. З його слів, і приготування пісних страв, і різдвяні традиції у центральній частині України від прикарпатських звичаїв відрізняються.
Тут це віп-зона, я вам скажу. Тут мене дивує багато чого. Там набагато менше, тут якось традиції ще більше соблюдаються, якось, більш цікавіше жити, скажу так.
За розминання тіста до вареників в шпиталі відповідає Юрій Чмелик з Львівщини. Виробляючи варениці, захисник пригадує, як доводилося готувати їжу на фронті.
Як самі собі не приготують, то ніхто, там ресторанів нема, ніхто вам не привезе. Тому хто, звичайно, хто краще вмів, там якісь мав кулінарні здібності, то переважно готували ті, що вміють.
Для куті нам потрібна пшениця, мед, мак тертий, горіхи, халва, родзинки і вода. Зараз це ми все замішаємо.
Головну страву святої вечері у першому добровольчому шпиталі готує військовослужбовець Віталій Логов. Захисник розповідає, що родом із Вінниччини, але деякий час жив на півдні країни. Там, зі слів військового, його найбільше вразило саме приготування куті.
Там взагалі кутю готують по-різному. А в Херсонській області це більше рис або пшениця. До цих самих інгредієнтів ще додають цукати. В нас на Вінниччині такого немає. Тут на Західній Україні теж більше такі традиції, як в нас. А Херсонщина відрізняється взагалі.
Узвар, не знаю, який на смак, а запах дуже гарний.
Керівник першого добровольчого хірургічного шпиталю Станіслав Онищук розповідає, що на приготування традиційних страв захисникам знадобилося 2 години. А про традиції перед початком застілля своїм побратимам нагадує військовослужбовець із Бурштина Роман Івоніч.
Ми не їмо, не беремо нічого. Спочатку потрібно помолитися, а тоді приступати до трапези.
Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Від початку повномасштабного вторгнення святу вечерю у першому добровольчому хірургічному шпиталі, каже Станіслав Онищук, готують та відзначають вдруге. З його слів, усі пацієнти та персонал закладу сподіваються, що наступне Різдво кожен український захисник зустріне у власній оселі з ріднею. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.